Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Солунян. Браття, ви знаєте, що наш прихід до вас не був даремним. Але хоч ми перед тим зазнали страждань та зневаг, як вам відомо у Филиппах, наш Бог дав нам сміливість проповідувати вам Боже Євангеліє з великою запопадливістю. Бо наша заохота не має в собі ні облуди, ні нечистоти, ні, непо... ні підступу. Але як Бог, знайшов на... знайшовши нас гідними доручити нам Євангеліє, так ми говоримо, стараючись подобатися не людям, але Богові, який випробовує наші серця. Та й не було в нас ніколи лестивого слова, як знаєте, ані зажерливости, Бог тому свідок. Ми не шукаємо від людей слави, ні від вас, ні від інших, хоч і могли б, як апостоли Христа, бути вам тягарем. Навпаки, ми були лагідні між вами. Як годувальниця піклується своїми дітьми, так і ми з палкого до вас почуття раді були уділити вам не лише Боже Євангеліє, але й власні душі. Такими дорогими ви нам стали. У сьогоднішньому читанні маємо нагоду придивитися знову до серця пастиря, або, іншими словами, ще метод і успіх євангелізації апостола Павла.
Свідомість апостола того, що він є Господом покликаний і Господом посланий проповідувати Євангеліє, дає йому відвагу переносити різні тягарі й труднощі. До Сулу-, до Солунян згадує апостол Павло, як потрапив, тобто як сталося так, щоб вони прийшли і проповідували Євангеліє у Солуні. Пригадує той болючий досвід, який пережив у Филипах, коли за Слово Боже був переслідуваний, був принижений і був, можемо сказати, викинений зі спільноти, як той, кого не слухали. І далі, власне, ця сміливість, з якою приходять, сміливість, яка народжується з певності, що Господь є з нами, Господь є з ним, що йому товаришується, Він його покликав, це не є його вимисел або його примха, але бажання, імператив, який Господь вставив в його серце іти і проголошувати Слово Боже, апостол вірно дотримується в цих трьох прикметах. У слові, яке ми вам проповідуємо, немає ні облуди, тобто якогось лицемірства, немає ні нечистоти, тобто якогось подвійного, якогось подвійного слова, подвійного значення, ані підступу, тобто якоїсь маски, щоб використати для себе. Але проголошуючи Євангеліє, далі апостол Павло каже, ми намагалися подобатися Богові, бо це для нас є важливо. Проголошували вам Слово, але намагалися в тому подобатися Богові. І тому не знаходили жодного е, лисливого слова, підлеслого, тобто такого, яке намагається звести, притягнути до себе. Але радше було слово, яке говорили і ділилися зі свого свідчення. Апостол розповідає про те, що пережив, про те, як Христос його досвідчив, і каже, ми не тільки з вами ділилися Євангелієм, тобто наше життя, життя християнина – це не тільки розповідати одні одним про Христа і допомагати підтримувати, перебувати з Христом у вірності, але також вірити один одному душі. Тобто із зустрічі з Христом починається справжня пригода людяності і людськості кожного з учнів Ісуса Христа. Тому апостол каже, це ввірити душі для апостола було дуже мало конкретні характеристики, ознаки. Могли бути тягарем, тобто могли сказати, утримуйте нас. Але каже, ми були лагідні. Тобто ми намагалися не бути для вас тягарем, а бути тим, тими, які приходять в ім'я Христа для того, щоб бути так, як Христос у своїй спільноті.
Господи Ісусе, дай нам мати постійно певність того, що Ти нас покликав і призначив нас бути в тих місцях, середовищах і з тими людьми, які від нас мають почути Євангеліє про Боже Слово, Євангеліє Твоєї надії. Але також допоможи нам не бути тягарем одні для одних, але носити тягарі одні одних і бути допомогою в Твоє ім'я. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.